Так. Дивись, тримай м'яч. Тримай м'ячик. Так, катай між долоньками. Катаємо. Молодець. Тисни двома ручками. Сильно двома ручками. Раз. Натискаєш. Ще сильно натискаєш. Сильно, сильно. Молодець. Відпусти. Натискаєш. Сильно, сильно. Відпусти. Катай. Стоп. Катай. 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 Стоп.
Стоп.
Молодець. Катай. Стоп.
Стоп.
Молодець. Катай. Отак. Вперед, назад. Отак. Катай. Стоп.
Стоп.
Тепер ця ручка лежить, відпочиває. Ця ручка працює. Катай. Вперед, назад. Так, давай, я тобі допоможу. Вперед, назад. Так, вперед, назад. Давай ще, ще. Вперед, назад. Так, давай. Вперед, назад. Та відпочиває. Вперед, назад. Все, тепер показали один пальчик. М'ячик лежить. Та ручка відпочиває. Один пальчик. Один. Всі сховали. Всі сховали. Тільки один. Всі сховали. Один. Тисни. Раз. Ти не переживай, я буду тримати. Давай. Раз. Молодець. Два. Ще тисни. Два. Добре. Ще тисни. Три. Добре. Стараєшся. Добре. Та ручка відпочиває. Чотири. Я тримаю, ти тисни. Давай. Так, молодець. П'ять. П'ять. Молодець. Тепер клас показали. Тисни великий пальчик. Раз. Клас. Клас. Тисни. Клас. Клас. Давай. Раз. Молодець. Цілим. Клас. Ні. Всі пальці сховала. Клас. Тримаємо. Давай, тиснеш. Клас. Клас. Тисни. Раз. Молодець. Далі тримаємо всі пальчики. Два. Добре, далі. Три. Тисни. Молодець. Чотири. Ще. Не той пальчик. Чотири. Добре, далі. І п'ять. Давай.
Пальці, клас. Клас, забагато пальців. Забагато пальців. Добре. Тепер ця ручка відпочиває, працює інша ручка. Катаємо. Ага, ми забули цілий м'ячик потиснути. Ну нічого. Зараз потисну. Тисни цілою ручкою. Одна ручка. Тисни. Раз. Тисни. Тисни. Та ручка відпочиває. Все. То. Тисни сильно. Раз. Молодець. Два. Сильно. Молодець. Три. Сильно. Давай силу. Молодець. Чотири. Сильно. Супер. П'ять. Молодець. Тепер один пальчик Тисни.
Один.
Раз. Я тримаю. Все гаразд. Добре. Два. Давай. Два. Тисни. Молодець. Три. Три. Тисни. Тисни. Молодець. Чотири. Чотири. Тисни. Молодець. П'ять. Тисни. Молодець. Тепер показали клас. Великим пальчиком. Раз. Так, кулачок тримаємо. Тримаємо. Я знаю, що це не просто, але ти молодець. Давай. Два. Молодець. Три.
Три.
Молодець. Чотири. Молодець. П'ять. П'ять. Молодець. Тепер будемо котити м'ячик. Ось так. Раз, два. Раз, два. Добре, я тобі допоможу. Так, той м'ячик щось у нас вже деформувався трошки з того горя. Давай. Коти. А тут ловиш. Давай, коти. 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 Оп, впіймала. Давай, коти. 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 Оп, впіймала. Давай, коти. Коти. Давай, штовхай м'ячик. Коти.
Коти.
Оп, впіймала. Давай, коти. Коти. Ні, ти передаєш, а треба котити. Штовхай. Давай. Ні, не тримай його. Вже не тримаємо, вже працюємо просто ручками. Його штовхай. Оп, впіймала. Молодець. Ще. Давай, штовхай. Штовхай.
Ще.
Оп, молодець. Що робити? Коти.
Три.
М'яч.
М'яч.
Молодець, давай. Коти.
Лови! Молодець, що робила? Лови! Лови! М'яч. Так, давай. Коти. Лови, лови, лови. Ти зразу ловиш. Ще раз. Коти. Лови м'ячик. Ой! Давай. Лови м'ячик. Софійка, лови! Сонечко, лови. Лови, лови. Софійка, лови. Оп, піймала. Поняла? Давай ще раз. Лови, лови. Софійка, лови. Лови, лови. Добре. Що ти робила? Лови. М'яч. М'яч.
Мяч.
Так, ще раз. Давай. Давай, треба буде ловити. Будь уважна. Добре. Давай і лови. Лови. Добренько.